Добрий день, малята! Сьогодні з вами пограємо в гру, яка називається «Для чого ця річ?». Що це в нас, діти? Так, це молоток. Що забивають молотком? Так, вірно, цвяхи. А це що, діти? Так, це кулька. На що вішають кульку? Так, на ялинку. А це що? Так, це зубна щітка. Що чистять зубною щіткою? Так, зуби. А це що? Так, це окуляри. На що одягають окуляри? Так, на очі. А це що? Так, це акваріум. Хто живе в акваріумі? Так, рибки. А це що? Так, це ключі. Що відкривають ключами? Так, двері. А це що? Так, це будка. Хто живе в будці? Так, пес. Молодці, малята. До побачення!